Розділ 124. Людина на порятунок. Переполох, що відбувався на горі, вже налякав натовп внизу, і всі вони почали кидатися до сходів. Хань Юй міг лише вказати охоронцеві, щоб він заблокував сходи, щоб не дати їм кинутися вгору. Журналісти почали збиратися, і весь бенкет миттєво став досить хаотичним. Ведучий тримав мікрофон і закликав усіх повернутися на свої місця, але натовп все ще вагався, намагаючись дивитися вгору на сходи. Всі вони раніше чули жіночий крик і плач, але не розуміли, що сталося. Ким раніше була жінка в чорному? Вона зайшла з мером Сі. Коли вони подумали про це, натовп не міг не обернутися і подивитися на Сі Мушаня, який все ще вітав деяких гостей, здавалося, не підозрюючи про те, що сталося на горі. Однак саме в цей момент на вході стався фурор, який порушив цю дивну атмосферу. Бам! Двері до зачиненої раніше зали раптово штовхнулися ззовні. Натовп підсвідомо дивився в бік звуку. Вони побачили, що попереду йшов розважний високий чоловік, бездоганно одягнений у чорний смокінг. За ним йшли четверо міцно складених чоловіків, одягнених у чорні смокінги, схожих на охоронців. Після того, як кілька з них штовхнули двері, вони зробили доріжку, а потім висока біла постать привітала натовп. Натовп миттєво замовк, дивлячись тупо на чоловіка, який раптово з'явився. Їхні очі були приголомшені й сповнені захоплення. З його появою вся пишність бенкету дуже швидко спала. Він був надзвичайно красивий і був одягнений у білий повсякденний костюм. Його глибокі очі здавалися океаном, вкритим безліччю зірок і нескінченною глибокою мудрістю. У нього було високе перенісся, тонкі й байдужі губи, поважна й надзвичайна стриманість. Його аура була стриманою і незухвалою, з невимовною імпозантною манерою.
Він не зважав на погляди всіх, байдуже пройшов стежкою, яку проклали його охоронці, і попрямував до сходів. Коли він пройшов повз Сімушаня, він також подолав його з байдужістю, не вагаючись у своїх кроках. Досить, Сісяє, не ускладнюй справи. Сьогодні великий день Сіньї та двоюрідного брата. Мені здається, ти прийшла з образою, щоб просто порушити ситуацію. Почувся розлючений голос Хуан Шаншань. Вони з Ханіфеном перезирнулися, перш ніж швидко підійти до Сісяє. Хуан Шаншань простягнула руку, щоб схопити її за плечі, а ціллю Ханіфена була її рука, яка смикала Сі Сіньї. Хоча вона, здавалося, знала, що вони збираються це зробити, Сісяє дуже швидко підштовхнула Сі Сіньї до них, коли вони збиралися кинутися. Сі Сіньї закричала, а потім врізалася прямо в Ханіфена. Через те, що Хуан Шаншань трималася за руку Сісяє, вона теж перекинулася. Сіньї, ти в порядку? Ханіфен швидко схопив Сі Сіньї за руки, стурбовано оглянувши її. Він побачив, що її гарне маленьке личко вже розпухло настільки, що на нього було нестерпно дивитися. Її прекрасні очі були червоні й набряклі від усього плачу, але вона стримувала сльози й не хотіла, щоб вони лилися. Від її вразливої поведінки за неї боліло серце. Я в порядку, не звинувачуйте її. Я просто діяла на власний розсуд. Вибачте, це було ненавмисно. Будь ласка, повірте мені. Сі Сіньї подивилася на Сісяє заплаканими очима, а Хуан Шаншань міцно стиснула її за руки. Сяє, ти перетнула межу. Подивися, який сьогодні день. Якщо ти навмисно намагаєшся зіпсувати його, не звинувачуй мене в грубості. Я не розпитувала тебе про вчорашній інцидент, а сьогодні ти хочеш зробити це. Дати їй ляпаса переді мною? Ти справді не поважаєш своїх старших? Ти безглуздий шматок. У цей момент День Вень-Вень владно підійшла із загрозливою аурою. Навіть Хуан Шаншань не могла не тремтіти.
Сісяє кинула на неї погляд, перш ніж проігнорувати її. Вона обернулася, щоб подивитися на червоне й опухле обличчя Сі Сіньї, коли вона схилилася в обійми Ханіфена. Слід її ляпаса був особливо помітний на її заплаканому і надзвичайно жалюгідному обличчі. Це так? Мені дуже шкода, що я вдарила тебе по обличчю. Коли я побачила твоє обличчя, я справді не змогла контролювати свою руку. Ти точно розумієш, про що я, чи не так? Сісяя спокійно засміялася. В її очах була чітка посмішка. Сяє, це занадто. Ти повинна змусити мене ненавидіти тебе, чи не так? Хіба я не казав тобі, що якщо ти розлютишся, просто прийди за мною? Чому ти не відпускаєш Сіньї? Сі Сіньї сховала обличчя в обіймах Ханіфена і тихо заплакала, викликавши в нього різку лють, особливо через глузливий погляд Сісяє. Досить, вам не потрібно говорити більше таким людям, як вона. Бабусю Сі, попросіть когось витягнути її прямо зараз, щоб не зіпсувати всього. Подивіться, яка сьогодні подія. Вона зробила це навмисно. Подивіться, як вона дала ляпаса Сіньї. Я повинна дати їй кілька сильних ляпасів, суворо сказала Хуан Шаншань, сильно потягнувши Сісяї. Через сильну хватку Сісяї трохи захиталася. День Вень-Вень натякнула двом охоронцям позаду неї, і вони двоє кинулися одночасно. Це так? Ти думала, як дати їй кілька ляпасів? Ззаду раптом пролунав глибокий апатичний голос. Юе Лінсі та решта відчули, що їх штовхнула до стіни пара сильних рук, коли кілька темних тіней промайнули повз них, і весь сходовий коридор миттєво став тісним. Коли вона почула знайомий голос, Сі Сіньї миттєво підняла своє опухле обличчя й подивилася на фігуру, яка з'явилася. Добре роздивившись, хто це був, вона забула про плач, а потім стривожено вигукнула: «Голова Му!»
Дехто з них тут же злякався. Вони приголомшено дивилися на хвацького поважного чоловіка, який раптово з'явився перед ними. Хуан Шаншань також була приголомшена у цьому випадку. Рука, яку вона підняла вгору, раптово зупинилася, коли вона тихо дивилася на гарне обличчя Му Юйчена. Її розлючений погляд трохи затуманився, і вона не могла втриматися від розсіяності. У коридорі раптом на мить запала тиша. О, це голова Му! Ми не думали, що ви... Зрештою, День Вень-Вень була досвідченою, тож вона могла негайно відреагувати та швидко підійшла, щоб привітати його. Поки Му Юйчен навіть не дивився на неї, його нерухомий і спокійний погляд охопив Сісяє, а потім упав на підняту руку Хуан Шаншань. Якщо ви дасте ляпаса їй, це означає, що ви дасте ляпаса мені. Ви впевнені, що хочете це зробити? Це вона першою вдарила Сін'є. Вона перетнула межу. Ця зла жінка. Подивіться, як вона вдарила Сін'ї. Через сильну присутність Му Юйчена та його мовчазний апатичний погляд, голос Хуан Шаншань почав трохи тремтіти. Є багато тих, хто каже, що вона зла. Почекай, ти людина номер який? Це її проблема, кого б вона не вдарила. Але ти не можеш її вдарити, спокійно сказав Му Юйчен, а потім простягнув руку, щоб відтягнути Сісяє, яка мовчала. Він раптом обернувся. Ті, хто був знайомий з Му Юйченом, знали б, що його вдача славилася тим, що виправдовувала його недоліки. Красиве обличчя Хуан Шаншаня вже стало надзвичайно жорстким. Вона ніколи б не подумала, що Му Юйчен буде таким злим. Він підтягнув Сісяє назад, і, хитаючись, вона зробила кілька кроків. Потім підсвідомо виривалася з його хватки, але суворий попереджувальний погляд змусив її припинити те, що вона робила. Вираз її обличчя дещо змінився, коли вона подивилася на День Вень-Вень та інших. Всі вони були просто шоковані.